Добрий ранок. Це мій сніданок сьогодні. На сніданок огірок, соус кисло-солодкий. Далі бутерброд, шматочок хліба намащено ось такою закускою. Беру її перший раз, спробую, вивчу. Ну так, на смак вона непогана, смачна, але який склад у неї, то треба ще читати і знайомитись з конкретним складом. Пів яйця і четверта частина голубця, який ще в мене залишився. З голубці робила в пекінській капусті, листя брала пекінської капусти. Тут його грам тридцять, ну і бутерброд не повний, лише половинка чорного хліба. Теж дуже-дуже мало. За вагою намагаюсь не порушувати дієту і не вживати більшу вагу, ніж дозволено. Правда, не знаю ким. Так, кава, чорна кава, добавлю молоко і вітамін. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Вважаю, що він смачний, корисний. Але свої пропозиції і коментарі можете надсилати. Бажаю вам гарного дня, спокійного і продуктивного. Смачного всім! А ви чуєте, як співають голубки? Отим і приваблює ранок на вулиці. Сніданок на вулиці.